Об'єдналися, щоб допомагати громаді. Сьогодні територіальний центр соціального обслуговування Рівненської міської ради отримав новенький автомобіль. У центрі кажуть, така допомога вкрай необхідна, адже часто його працівникам доводиться перевозити чимало гуманітарної допомоги.
Він буде використовуватися в наших господарських цілях, також для перевезення багато такої гуманітарної допомоги великогабаритної, а також продуктових наборів, обідів гарячих. Наприклад, ми на сьогоднішній день квасиловчанам возимо тридцять обідів. Тобто роботи багато, і ми дуже раді цій техніці.
Ініціатором ідеї допомогти центру виступив секретар Рівнеради Віктор Шакирзян. Він і заохотив благодійників об'єднатися та зробити корисну справу для громади міста.
Віктор Володимирович подав ініціативу, що потрібно, не хватає, не, не, не хватає автомобіля, іменно такого, якраз саме такого, як вантажопасажирського. І народилася ця ідея, і ми сьогодні реалізували цей прекрасний автомобіль, який, я думаю, ще багато років буде служити громаді.
Потреба в такому автомобілі в центрі існувала вже давно. Віктор Шакирзян дякує благодійникам, які навіть у час війни підтримують комунальні заклади нашого міста та тих, хто перебуває у скрутних життєвих обставинах.
Перш за все, ми попросили благодійників, які захотіли допомогти місту, тобто в даному випадку це є терцентр. Дійсно, їм потрібен така, такий бусик, тому що вони передбачаються також це доїзд саме до тих людей, які перебувають в складних життєвих умовах, а їх більше тисячі двохсот людей, особливо це стосується також і Квасилова, адже краще вони будуть мобільнішими доїжджати до кожного, до, до кожної родини, до кожної сім'ї для того, щоб допомогти. Це дійсно бус буде слугувати як в господарській частині, так і буде для перевезення там гуманітарної допомоги. Я думаю, надалі будемо підтримувати цей <clears throat> терцентр, оскільки ці люди безпосередньо, які потребують допомоги, і наша, наш обов'язок їм допомагати. І в даному випадку ця вантажівка і цей бусик буде слугувати для допомоги.
Представники влади обіцяють, що і надалі реалізовуватимуть подібні проєкти спільно з меценатами Рівного, оскільки комфорт та підтримка рівнян, які перебувають у складних життєвих обставинах, в пріоритеті. Софія Капінос, Марія Степанчук та Віктор Міщук. Телеканал ITV Media Group.